Виплати від держави для багатьох пенсіонерів є основним джерелом доходу, тому двадцять третього лютого уряд ухвалив постанову про індексацію з першого березня пенсійних і страхових виплат громадянам. Хто, коли і скільки отримає надбавки, розповіли у пенсійному фонді.
Якщо у пенсіонера пенсія складала чотири-п'ять тисяч, то однозначно підвищення, яке вони отримають, буде пов'язане з проведенням індексації пенсії. Якщо ж розмір пенсійної виплати складав менше, ніж чотири тисячі, то, скоріш за все, розмір підвищення, який цей пенсіонер отримає, він склався завдяки збільшенню мінімальних стандартів.
Понад триста сімдесят чотири тисячі черкащан уже в березні отримають підвищений розмір пенсії. Середній рівень зростання у зв'язку з проведенням індексації становить двісті сімдесят одну гривню. Тетяна Хилик пояснила, яких категорій осіб це стосується.
Перш за все, це двісті п'ятдесят чотири тисячі цивільних пенсіонерів, які отримують пенсії на загальних підставах. І перерахунок такій категорії громадян проведено шляхом збільшення середньої заробітної плати, з якої сплачені страхові внески та яка враховується при розрахунку пенсії, на коефіцієнт підвищення один цілих нуль сімсот дев'яносто шість.
Перерахунки провели і для сімнадцяти тисяч пенсіонерів силових відомств. Їм пенсію підвищили на вісім відсотків, без урахування надбавок та доплат. Крім них, так само підвищили пенсії науковцям, держслужбовцям, працівникам органів місцевого самоврядування.
Також проведені перерахунки двом з половиною тисяч осіб, які отримують пенсії по інвалідності внаслідок захворювання або каліцтва внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також будуть проведені перерахунки страхових виплат щомісячних трьом тисячам потерпілих від нещасних випадків на виробництві.
Максимальна сума, на яку може збільшитись виплата – тисяча п'ятсот гривень, мінімальна – сто.
Для тих, хто пішов на пенсію, наприклад, у дві тисячі двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому роках, якраз і буде виплачено таке підвищення в розмірі сто гривень. Кому ж, приміром, буде виплачено півтори тисячі гривень, тобто максимальний розмір проведеної індексації? Півтори тисячі гривень буде виплачено тим особам, у кого розмір пенсійної виплати, наприклад, на сьогодні складає понад дев'ятнадцять тисяч.
У зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб до двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї гривні супутні виплати, залежні від показника, також підвищаться. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».